Душе Христова, освяти мене. Тіло Христове, спаси мене. Крове Христова, напої мене. Водо з боку Христового, омий мене. Страсті Христові, зміцніть мене. О добрий Ісусе, вислухай мене. В ранах Твоїх укрий мене. І не дозволь віддалитися від Тебе. Від ворога лукавого захисти мене. В смертну годину поклич мене. І дозволь прийти до Тебе, щоб міг зі святими славити Тебе на віки вічні. Амінь.